Доброго дня, шановні клієнти! Дякуємо вам за покупку транспортера серії Т К, транспортер ковшовий. Зараз я вам розкажу про обслуговування таких транспортерів. Вони відрізняються тільки висотою вивантаження. Всі транспортери мають працювати в приміщенні під навісом при температурі від нуля до тридцяти градусів. Не можна експлуатувати їх в умовах підвищеної вологості. Ось моторедуктор. Залежно від моделі ми ставимо їх нуль п'ятдесят п'ять або один і один кіловат. Якщо ви купили транспортер окремо без провода, зверніть увагу електрика на шильдик, щоб він правильно підібрав кабель. Відразу при отриманні потрібно викрутити болт у верхній частині моторедуктора і вкрутити сапун. Щоб ви не забули про це, ми клеїмо інформаційні наліпки. В редукторі використовується мастило на весь срок служби. Сам сапун в пакетику прикріплюється на моторедукторі. Тепер про регулярні роботи. Електрочастину потрібно продувати щодня перед кожним запуском обладнання. Підшипники змащувати один раз через кожні сто годин роботи. По три-п'ять кубиків будь-якого мастила для підшипників. І в кожен підшипник. Якщо обладнання використовується в режимі двадцять чотири на сім, інтенсивність змащування потрібно збільшити у два рази. Також потрібно слідкувати за правильним натягом транспортної стрічки. Якщо ви помітили, що стрічка не розміщується рівно посередині барабана, а змістилася в одну чи іншу сторону, потрібно збільшити натяг. Відцентруйте стрічку і скористайтеся ось цими болтами. Відрегулюйте натяг після першого запуску обладнання на вашій території. Надалі його потрібно регулярно перевіряти. Періодичність заміни натягу залежить від інтенсивності експлуатації. З часом стрічка та ковші підшипники будуть зношуватись. Рекомендуємо слідкувати за їхнім станом і замовляти заміну завчасно, щоб уникати простоїв. Якщо у вас є інші питання, зверніться за номером сервіс-менеджера, і ми обов'язково допоможемо вирішити будь-яку проблему.